Громадянська лірика. Теорія літератури. На уроках вивчення творів Тараса Шевченка ви вже ознайомилися з видами лірики. Нагадаємо, лірика буває громадянською, філософською, пейзажною і інтимною. Сьогодні детальніше розглянемо особливості громадянської лірики на прикладі вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну». Громадянська лірика – це твори, у яких думки й переживання викликані суспільно-політичними подіями. Яскравим прикладом громадянської лірики є заповіт Тараса Шевченка. Ліричний герой переймається тяжким життям свого народу. Він закликає його повстати проти гнобителів і збудувати сім'ю вольну нову. Тут ми бачимо чітку громадянську позицію ліричного героя, поета. У творах громадянської лірики часто звучать патріотичні мотиви. Тоді використовують термін «патріотична лірика». Прикладом патріотичної лірики є вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Прочитавши статтю «Тернистий шлях вірша «Любіть Україну», ви помітили, що саме за патріотичну позицію поета було піддано нищівній критиці, звинувачено в націоналізмі. Насправді, в кожному рядку цієї поезії звучить любов до рідного краю. Ліричний герой закликає любити Україну і в радості мить, і в годину негоди. Перед читачем ніби пролітають кадри з різними реаліями рідної країни – зірки, верби, вишневі сади, птахи, кривенькі тини, стежки й діброви, заводи й фабрики. У цій поезії дуже чітко простежується громадянська позиція ліричного героя, що сповнений патріотичних почуттів. Отже, вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну» належить до громадянської або патріотичної лірики.